Футбольний клуб «Буковина» зіграв у домашньому матчі дев'ятого туру першої ліги проти закарпатського «Миная». Поєдинок завершився перемогою жовто-чорних. Хто забив голи у ворота суперників, які моменти вдалося реалізувати, а які ні – про це далі.
На двадцять першій хвилині матчу перший гол у ворота суперників забив гравець Буковини Дмитро Шинкаренко. На двадцять шостій жовто-чорні відзначились другим голом, який забив Віталій Кольцов. У другому таймі на шістдесят першій хвилині автогол відбувся у ворота чернівецької команди. Відтак рахунок став два один. Головний тренер Буковини Валерій Кривенцов зазначив, поєдинок був непростим.
Можна його розділити на, на два різних таймів. В першому у нас була перевага, моменти були, забили два м'ячі і пішли на перерву. По другому тайму в перерві ми хлопців попередили, що Минаю тіряти нічого, тому вони будуть йти попереду великими силами, а нам потрібно дуже уважно зіграти і скористовуватись своїми нагодами для того, щоб проводити швидкі атаки. Були у нас моменти, могли забивати і третій, і четвертий, четвертий м'яч, але пропустили необов'язковий гол. Більш-менш надійно зіграли в обороні і довели матч до перемоги.
Головний тренер Ф К «Минай» попросив вибачення перед вболівальниками та керівництвом свого футбольного клубу за ще одну поразку. За його словами, вже декілька матчів поспіль їм не вдається забити.
Первое, вітаю Буковину з перемогою.
Вітаю Буковину з перемогою. Перший тайм вони були кращими, другий тайм ми.
Первый тайм они были лучше, второй тайм мы, но, к сожалению, этого недостаточно было, чтобы мы сыграли ничью либо победили.
Але, на жаль, цього було недостатньо, щоб ми зіграли внічию або перемогли. Що стосується самої гри, перший тайм ми повністю провалили.
Что касается самой игры, вот, как я сказал, первый тайм полностью провалили, сделали замены.
Не хотілося ніколи робити в перерві чотири заміни, але довелося. Футболісти хотіли, старались, але ми не забили.
Не хотелось никогда в жизни делать четыре замены в перерыве, придется делать, делать четыре замены.
Буковина нам допомогла забити цей один гол, тому що чотири чи п'ять ігор ми не можемо забити.
А мне стыдно за такие результаты.
Мені соромно за такі результати.
Я хочу извиниться опять своим нашим болельщикам, нашему руководству за, за, этот, за, за еще одно поражение.
Я хочу попросити вибачення перед нашими вболівальниками, перед нашим керівництвом за ще одну поразку.
Після переможного матчу жовто-чорних вболівальники вибігли на поле привітати свою команду. Наступний матч футболісти Буковини зіграють четвертого жовтня вдома проти Тернопільської Ниви. Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини С чотири.